Усім привіт, з вами TimoX. І зараз я вам хочу допомогти розібратися про нову гру Subway забіг. Е, одразу кажу, що це одна. Тобто ти не можеш грати з командою, і я е, сказав би, що найкраще для цього персонажа було керувати це Айлі, Мортіс та, може бути, якщо ви гарно граєте за Сту, то Сту. І та Чак, звісно ж. Зараз я вам покажу, що це за гра. Я одразу виберу. Мені здається, ну, я за Сту, тому що за Мортіса не вмію грати, тому дивіться, я чому хочу показати. Я вам зараз покажу, що треба робити. Спочатку вам треба за, годи... за годинниковою стрілкою бігти е, та е, бігти за годинниковою, за годинниковою стрілкою і збирати е, фінішні прапорці. Але аби краще, аби, але, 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 аби краще, але, аби краще було вигравати легше, вам треба ще, ви можете за кожний новий бокс, замість поставити його на, на певний час видали, ви можете на за цей певний час у вас будуть підсилення. Наприклад, мера не проходить. Що він дає? Ти можеш його як ти його вдарити, і е, ця лінія, яку він прокладає, вона буде підскорювати. Як тільки яку, якійсь людині треба буде всього три рази дійти до цього прапорця, це буде показувати. І ви зрозумієте, що це за гравець. І почнете його, ну, так сказати, вбивати. Тобто, наприклад, тут я розумію, що це він, і намагаюся зробити, але в мене не вийшло, не вийшло, в мене лише четверте місце. Так ви зрозуміли, що нам треба. Нам треба е, вигравати, ну, типу, це ж логічно. І е, можна, якщо ви не хочете там отримати, ну, якщо вам треба прискорюватись, звісно, ви прискорюєтесь. Але якщо не треба, то можете не прискорюватись. Ну, тобто не вбивати нікого, аби вас теж не вбивали. Ну, але зі мною в такого плану не працювало, тому що мене вбивали навіть якщо я нікого й не хотів вбивати. Так, і що ж, пульт.
І я ще забув сказати, що ще є наглядач, який, якому не подобається, що ви бігаєте по платформам. Я його спробую зараз знайти. Ну, зі мною, зі, з моєю вдачею він на мене завжди йде, тому для мене це не буде складно зробити. От, бачите, мене вже починають рашити. Зараз я цього можна зробити, але не вийшло. Що ж треба зробити? Є цей наглядач, коли він мені потрібен. Е, сподіваюся, я його знайду. Де наглядач? Та не ти, друг. А наглядач, я його зараз буду шукати, тому що він мені зараз потрібен. А де це наглядач? На ньому, до речі, можна супер набивати. Не знаю, знали ви чи ні. О, от, он він за мною біг. Дивіться, якщо я під нього стану, то він мене почне кидати отак. Ось так. І наносити теж урон. Що ж, він мені може... Він може мені або допомогти випадково, або навпаки завадити цьому зробити. Е, нам треба, от зараз це якраз моє підсилення. Воно майже одразу з'являється. І зараз. І саме як перезарядка. Залишився один, тобто я все зрозуміло. Так можна зробити, і потім ти будеш трохи швидше. Бамс, а все. Все. Ось така вийшла такий режим. І якщо ви будете вигравати і збирати ці залізнодорожні шпали, то у вас буде, буде, ви можете отримати награду, нагороду. Наприклад, першу це бумбокс, далі там мене, мене, мене ну, е, е, це коїни, далі там очки сили. А от ви можете бачити, там три гемасики, буде там пристар і знову цей бумбокс. Але і з бумбоксу ви можете отримати, ну, я скажу, підсилення. І, як ви зрозуміли, його можна прокачувати. Тобто в мене першого левелу можна там зробити третього, якщо він мені знову випаде. І також, звісно, можна вибивати скіни. Якщо ви зіграєте ем, ну, десь сто п'ятдесят, сто, сто сімдесят ігор, то ви можете отримати е, такого от челіка. Але це буде доволі складно зробити. Ну то й що ж, е, навіщо я це розповідаю, аби ви не витрачали п'ять-три гри на це. І усім пока.